Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, жителі міста Сокиряни, міста Новодністровськ та Сокирянщини. Перед відео я попрошу вас натиснути на вподобайку, на лайк та підписатися на канал. Дуже потрібно для підтримки каналу, а вам це зробити не важко. Сьогодні ми поговоримо про дитячі гроші. Ви скажете, що це таке? А це гроші, які повинні і обов'язково закладаються в бюджеті кожної об'єднаної територіальної громади. Дитячі гроші – це гроші на дитяче харчування в школах, в дитячих садках. Це гроші на лікування дітей, в, особливо в важких випадках. Це гроші на оздоровлення, на табори літні. Ось що таке дитячі гроші. Я хочу зараз запитати, як журналіст, як блогер, голову Новодністровської громади, пані Наталі Цимбалюк, де дитячі гроші міста Новодністровськ? Куди вони йдуть? По накладним, по кошторису, по персональним даним. Відчитайтеся, скільки грошей йде на харчування дітей в новодністровських школах. Коли, як мені кажуть батьки, вони харчують дітей за свій кошт, і діти ходять своїми термосками з дому. Скільки дітей з Новодністровська відправили в табори та оздоровили літом? Скільки грошей з міського бюджету міста Новодністровськ пішло на лікування дітей, особливо в важких випадках хвороби? Ці гроші повинні були закладені в міський бюджет. Повинні. Де вони, пані Наталі Цимбалюк? Я вас дуже прошу, звітуйте по цьому відео, тому що не переді мною ви звітуєте, перед Ігорем Швецем, журналістом та блогером, а перед всією Новодністровською громадою, перед простими жителями міста Новодністровська. Звертаюсь до новодністровців, кожен, хто дивиться, не бійтеся, підписуйтесь на канал, захищайте свої права, права людей, громадян України.
Дитячі гроші закладені в бюджет міста Новодністровськ. Вони повинні використовуватись по призначенню, а не йти в чужі кишені та фірми прокладки. Це на мою думку. З вами був український історик та журналіст, блогер Ігор Швець. До нових зустрічей!